Всім привіт, з вами Кіріто, я серію закінчив попередню. Що це я так пишу? Так, лаги будуть, я знаю, лаги будуть. Так, я серію закінчив попередню негуманно. Того що прийшлось так закінчити серію. Ну, не знаю. Вот. Так що, всім привіт, з вами Кіріто і цей слайм, цей зелений слізень, Green Slime. Так, поки що тільки двоє дверей. Так, а там в кожній кімнаті мають бути двері, да? Да. От так от. Далі. От так от. От так. Да. Тепер треба ще двоє дверей. Блін, лаги. Я просто рендерю зараз відео. Ну, бо мені не хочеться потім його рендерити. А, час засікти. Отак от. Все, час ми засікли. Можна спокійно грати. Це відео вже буде довшим, воно вже буде, ну так, приблизно 15 хвилин. Ну, не довше, того що YouTube вимагає. Ну, хто знімає відео, той знає, що YouTube вимагає, щоб відео було не довше 15 хвилин. Це, звичайно, так печально, але я з цим нічого не можу поробити. Там можна, звичайно, якось вроді би навіть заплатити, так би і тоді відео можна буде знімати довше. Ну, я пробував закидати 20 хвилин, але там написано, відео було видалено через те, що воно задовге. Задовге відео і пац і видало. Я стільки рендерив, стільки, скільки путівся. А YouTube взяв і його видалив. Видалив. Так от. Так от. <clears throat> Я надіюсь, мене добре чути. Так, давайте зробимо меч ліпший, дерев'яний, да, тут дерев'яний ліпший за цей кінжалчик, бо це не меч, це кінжал, він просто, просто штрикає. А оцей от вже меч, да, оцей от дерев'яний меч, він вже розмахує ним отак от, як вікінг. І мене зараз б'ють вікінга з дерев'яним мечем. А, слайми, зомбі, слайми, зомбі, слайми, зомбі, слайми, зомбі, слайми, зомбі. Мінус один зомбі, мінус слайми, все, я виграв. Так, далі треба три. Ні, перше зробимо задній фон. Блін, чого воно так повільно? Та ладно, пофіг. От, стоп. Що? Ага, це всякі какашечки ломляться в двері. Ладно, я думаю, цього мало би вистачити.
Так, а от з цього моменту я... Чи однакові, але просто, ну, не схожі досить. А тати щось, а тут продвинуті всякі пушки і так далі. Так що їх можна порівнювати вічно, і ні та, ні та не буде ліпшою. Так. І, до речі, вони вийшли від одних і тих самих. Так, вони вроді би вийшли від одних і тих самих, якби, творців ігор. От так, все. Все, все, тепер тут треба три стільця і три стола. Спершу зробимо столи. Раз, два, три. Я надіюсь, мені на стільці вистачить. 4. А не вистачить два дерева. Блін. Вот облом. О, два зомбі ще. Я буду мати гроші. У мене вже 5 срібних. Ура! А, блін, блін, ні-ні-ні-ні-ні, мене не вб'ють, мене не вб'ють, мене не вб'ють, мене не вб'ють. Закриваємо двері. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, блін, а, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Ні, мене вбили. І зараз до мене може хтось в хату прийти. Все, валіть звідси нафіг. Да, все, мій дім. Блін, тут досить довго відновитись. Лишився, Кіріто лишився внутрішній. Внутрішності. Печалька, що Кіріто лишився внутрішності. Йдіть нафіг, я йду в свою хату. В якій два зомбі, блін, ё-моё. Все, все, ні-ні-ні. Ні, та що це за піп? Це не було нічого такого, ладно. Підемо в свою першу хатинку і там перечекаємо ніч. Мені стрьомно, але в мене є факели. Факели, ох. Да, от і треба зробити задній фон. Так. Ти розумна тварюка! Іди нафіг звідси! Іди нафіг! Фу-фу-фу-фу-фу-фу! Гід, ти ідіот! Гід, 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 ти ідіот. Ти розумієш, що ти ідіот? Ти таких ідіотів, як ти, я ще не зустрічав! Блін! Як мене цей гід захарив, блін! Ти, щоб тебе, блін, скелетрон на часті розрубав. Ти нафіг звідси. Взяв тако, пустив мій дім зомбі. Гівнюк, блін.
Ти нафіг. О, все. Тут нема зомбі, тут нема зомбі, тут нема зомбі. Ці двері закриваємо, а тут берком рубаємо це дерево. Давай, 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 поки зомбі нема. Давай. Давай, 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 давай. Ще одне дерево, поки зомбі нема. Давай, о, у нас повний місяць. До речі, чим більше ви вмираєте, тим більше ніч буде, ну, типа, нічок кровавої луни. Все, йде зомбі, ми вертаємося в наш домик, не будемо іспитувати судьбу, хоча я це весь час і роблю. Так, в нас є три столика, ага, нам кріселка просто не вистачило. От воно кріселко, у нас три стульчика, три Ой. Так, от стуль цей. Так, треба, щоб вони однаково стояли. Ух ти, я навіть з першого разу це все зробив. У мене ніколи так. Блін, ні, ну мусив я так зробити. Все, давайте, вже скоро день, валіть звідси нафіг, дурні зомбі. Не ломіться в мої двері. Не ломіться в мої двері. Мені це дуже не подобається. Все. Тут тим має поселитись. Ні, все, ми будемо сидіти тут і чекати, поки вони вмруть. Ні, да ми ж не слабаки, ми йдемо воювати. Все, я доробив дім. Вилазіть нафіг. Що, зомбі? Що, такий борзий, да? Да, такий крутий. Блін, крутий. Ай-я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 й, вбивають. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, вбивають. Вбивають, мене очі вбивають. Мене очі вбивають. Мене вбивають очі. Давай, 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 мри. Гіда, ти взагалі нерозумний. Все, йди в хату. Я тобі вже зробив твою общагу. Все, тепер ще цих прибацати. І, блін, якщо він зараз пустить в хату зомбі, ні, все, не пустив, все нормально. Все, йдіть вбивайте гіда, він мене замахав. Та ладно, він мені ще буде потрібний. Та ти, блін! Ти. Я його жалію, значить. Ок, да. А він пускає зомбі в мою хату. Ти. Ой, ладно, я нарубаю, я цей пеньок зрубаю. Я зрубаю пеньок. Я зрубав пеньок, я зрубав пеньок.
Всё. На, на, що, такі круті, да? На тобі, тварюка, ти така підла тварюка. На тобі. І ти така ж сама підла тварюка. А гід це таке підле гімно. Я не побоюсь такого слова. Я такий мужній. Ой, я би його прям вбив, якби. Мені треба куклу вуду. Я знаю, що в цій версії не можна прикликати стіну плоті, але мені треба куклу вуду. І мушкет. От, або мішенцю. <laughs> Я ще не оприділився. Так, все, в цій серії я свалю в шахту, якщо мені вистачить часу, а напевно мені часу не вистачить. Та, в принципі, ні, я вже валю в шахту, йду зараз пошукаю шахту, щоб вам не було так аж нудно дивитись мої серії. От так от, от так от. А я, може, чуть-чуть обріжу відео там, де я вмирав, а може й не обріжу. Я ще подумаю. О, воно, ви це бачили? Ні. Дивіться, ова. Що за баг? Ова. Ні, вже такого нема. Ова. Дивіться, було, було, оба. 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 Яй. Це якісь баги з ігрою, або в мене просто комп. Да, опять отака от фігня. У-у-у, ні, мені це не подобається. Оба на мідь, да, мідь мені потрібна, але зараз метал мені потрібен більше. Але все одно ми будемо копати поки що все без перебору. А золото, за золотом будемо гнатись. Але, блін, нам треба. В першу чергу я буду робити золоту кірку. А з таких я буду робити, напевно, там меч, а тоді вже золоту кірку. О, ще міді чуть-чуть ми зможемо зробити собі броню, щоб нас же зомбі так легко не могли вбити. І ми тоді не будемо так часто вмирати. І мені буде не так сумно. І я не буду так сильно злитись на цього дурного і нерозумного гіда. На якого я зараз дуже сильно злюсь. Бо через нього я дуже багато разів вмирав і багато часу втратив. Але я думаю, вам це було весело. <laughs> Не знаю, такі ви. Я знаю, які ви свині, ви зі всього смієтесь, зі всіх моїх невдач. Гімнюки. Так, от тут шахта. Я надіюсь, вона не буде така вузька весь час, бо мені це не дуже подобається. Того я її розширюю, бо я в неї просто-напросто не влажусь. Та давай вже розширюйся, шахта. Робись великою і широкою. О, глина.
Так. Так, давай, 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 давай. Там, напевно, вже буде йти велика шахта, я це відчуваю чи бачу. Відчуваю, скоріше всього. Я чувствительний. Так, давай, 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 давай. А там. Ні, там нічого, це в мене якісь плямки на екрані. Ну давай, шахта. Я знаю, що ти вже близько. От я отут так от прокопаю. Що? І на цьому кінець? Ну ні, я так просто не здамся. Мене моє чутьо підвело. І це мене дуже сильно засмучує. Будемо копати в цю сторону. Нам треба металу. І скоро вже закінчиться час для відео. Ой, що я роблю? Я копаю повітря. А, і, до речі, нам потрібен ще камінчик. Cobblestone. Cobblestone. Так от зробимо. І отут от втулимо факел. Отак от камінь, камінь, камінь. Ладно, я його покопаю. У мене навіть нема вибору просто-напросто. Обана, мені здається, чи внизу тут печерка. Ні, це просто камінь. Але ладно, я буду копати вниз. Можливо, я щось знайду. Хоч якісь ресурси, крім міді. Давай. Обана. Так, все, час для відео вийшов. Так, все. Всім па-па, з вами був Кіріто. Ставте лайк, хто хоче зими, хто хоче Нового року. І ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Не забуваємо підписуватись на канал, на нові відео. Більше лайків, більше відео. Тим чаще я буду їх знімати. І все, всім па-па, додаємося в групу обов'язково. Хто ж цього не зробив, не підпишешся. Піська відпаде через 7 днів. Па-па.